Вітаю в лютому! Вітаю в лютому, любі рідні, дорогенькі, і хочу розказати про ті чудові святкові пропозиції, які називаються святковий розпродаж, які компанія вже зараз в десятій годині першого лютого нам відкриває. І про що я хочу розпочати? Хочу розпочати в першу чергу про цю нашу сироватку. Сироватка, яка звужує пори, і кому вона потрібна? Вона потрібна всім тим, в кого розширені пори, всім тим, кому потрібно додати тонусу, а також, що дуже важливо, для молодої шкіри, в кого є жирна шкіра для молоді, і вона підвищує пружність і теж звужує пори, так, щоб вони не так не забруднювалися і так сильно багато прищиків не вискакували. Теж я рекомендую цю сироватку використовувати після будь-якого пілінгу. Чи тоді, коли ми беремо пілінг Ріпе, чи тоді, коли ми беремо пілінг системи мікродермабразія. І обов'язково я рекомендую після глибоко очищаючих масочок наших, які є. Одна з цих масочок це є наша чорна вугільна маска, друга рожева маска антистрес. І обов'язково закрити, звузити, закрити пори, звузити пори, власне, цією сироваткою. І ще один варіант. Якщо є жінка, в якої є чутлива шкіра, то саме ця сироватка знімає оті чутливі, чутливі прояви чутливості. Ну ось, думайте про то. Далі, ще одна така штучка, яка називається наша гарна е, такі, така пропозиція, оці тіньки Мерло. Кому ті тіньки Мерло потрібні? Це такі ні не коричневі, ні не бордові, ні не, ні не винні тіньки. Так, от саме ці тіньки, дівчатка, всі для тих всіх, кого є зелені очі. Вони просто божественно підкреслюють оту глибину зелених очей. Звісно, якщо у вас карі очі, то воно теж додасть отого світіння вашим карим очам. А якщо у вас блакитні очі, то саме ці тіньки, саме ці тіньки тим вашим підкреслять от глибину, блакитність ваших очей. Ну що, поїхали далі. Ще хочу розказати про цей чудовий набір. Тобто, якщо ви замовляєте, купуєте, грубо кажучи, купуєте один, а отримаєте два, так? І ось цей набір називається в нас набір для педикюру, і входить в нього два чудових засоби і один гаджет, як я люблю казати. Та ви бачите, це мій. Я вже ним користуюсь давно і навіть по ньому не видно, що він покористований. Так? Тому що в коробочці він іде в плівці. Так от, що ми маємо? Ми маємо скраб для ніг і маску для ніг. Дуже добре вони працюють в парі, вони і відлущують прекрасно наші мертві клітиночки, і пом'якшують вже на етапі навіть оцього скрабу для ніг. Тому для того, хто хоче взути ніжки в босоніжки, потурбуйтесь про свої ніжки. Так? Ось два набори Купуємо за ціною одного. Що ще? А ще наш чудовий оцей засіб, який називається суфле для тіла. Дивіться, я вже не знаю, скільки баночок використала. Ой-ой-ой, моя вже закінчується чергова, не знаю, може сьома, може восьма. Це є, ну, я дуже шкода, що я не можу передати через телефон, як він пахне. Ну, цей аромат того такого ніжного, такого, такого чудового цитрусу, такого фрешу, такої свіжості. І плюс ефект отої зволоженості, особливо та частина ніг, яка йде від колін і донизу, і частина рук, яка та, яка йде від ліктів і до руки, до кисті, вона дуже класно, от дуже класно зволожуюче, збагачує. Та? Він такий достатньо живильний кремчик, засіб, лосьйончик, але він суфле. Та? Він дуже гарно е, працює е, завдяки отому маслу ши з нашою шкірою. Тобто купує, з, з, начебто купуємо один, отримаємо два. Ну і ще, і ще, ще, ще. Е, бачите, мій вже оцей чудовий Cityscape закінчується. Це мій улюблений весняно-літній аромат. Він дуже е, м'яко е, підкреслює вашу жіночність. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.